Всім привіт! Сьогодні моє відео про 31 тиждень вагітності. В принципі, все йде без змін, звісно, стає трошки важче, з кожним днем все важче і важче. Але те, що мене цього тижня найбільше злякало, це болі, які почалися в районі поперека. Навіть точніше не поперека, а десь там, де ягодиці, де, напевно, суміщуються кістки ноги з кістками тазу. В тих місцях почалися болі. Як я тільки трошки походжу, ну от я, наприклад, в обід з роботи йду пройтися трошечки, ну годинку, ну можливо хвилин 40 я прогулююсь, і потім мене дуже сильно починає боліти. І болить і при ході, і особливо якісь такі рухи, коли я перекочуюсь трошечки з боку на бік, навіть якщо я буду лежати і повертатися з боку на бік, буде боліти. І один день нещодавно, якраз от десь, по-моєму, 2 дні назад, так розболілося в цих місцях, що цілу ніч я спала, і я прокидалася серед ночі від цих болей. Дуже мені це не сподобалося, ну, але я думаю, що це через те, що кістки все-таки тазу розходяться, готуються до пологів, і, напевно, це нормально, ну, але все-таки хочеться рухатись поменше. І взагалі звернула увагу, що мені стає чомусь вже важче рухатися, я швидше стомлююсь, трошки походжу, і мені вже якось хочеться прилягти, відпочити, розслабити м'язи. Хоча з першою вагітністю, ну але вона була 10 років назад, такого не було. Я пам'ятаю, що бігала до останнього, і мені було досить легко. Ну, але це вже друга вагітність, і мені вже рочків трошки більше. Тому маю такі побічні ефекти. І ще що цікаве, я помітила, що стає важко дихати на повні груди. Видно, дитинка піднімається все вище і вище, притискає десь легені, і іноді таке відчуття, що от я хочу вдихнути глибше, а в мене ну ніяк не виходить. Такими якимись переривчастими рухами дихаю, по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошечки. Тому теж такий трошечки дискомфорт від цього маю. Щодо харчування, в мене так надалі і немає ніяких особливих привілеїв, нічого мені не хочеться. Ну, солодкого мені завжди хотілося і хочеться зараз, а більше, в принципі, нічого. Я вживаю все в їжу, особливо себе не обмежую. Ну, побачимо, який результат з того всього буде. Дитинка вже почала копатись, ну вже дуже сильно. От 31 тиждень вагітності я кожен раз думаю, що вже сильніше не можна, але вона мені показує, точніше він, якісь нові свої кульбіди. І навіть в мене таке відчуття з'явилося, що він вже не стільки копається, скільки тисне, так ніби ручками притискає з того боку животик, і іноді так буває, ну здається, він там робить кувирок, але все-таки я бачу, що голівка постійно на тому самому місці, тільки зміщується трошечки вправо-вліво, але він не перевертається, не поспішає.
Ну, сказали до 34-го тижня сидіти, не переживати, тож я не переживаю. Десь тижні через два або через один я піду на УЗД ще, мені лікар на УЗД скаже щось, можливо, щось порадить. Я буду бачити, що з цим робити. Поки що я спокійна. Щодо вітамінів чи препаратів, то я нічого не приймаю, вагітність протікає нормально, і я не хочу зайвих якихось компонентів вводити в свій організм і давати своїй дитинці. Зараз будуть свята, Новий рік, Різдво. Трошки буде, напевно, проблематично з харчуванням, тому що можна всього наїстися і дитина може набрати зайвої ваги. Ну, але раз нам так випадає народжувати після свят, в мене стоїть дата пологів на 9 лютого. Ну, побачу. Вчора робила опитування серед своїх рідних, хто коли планує очікувати на синочка. То донечка сказала, що все-таки вона хоче, щоб він прям 9-го народився. Чоловік сказав 7-го, а треба зазначити, що у чоловіка 4 лютого день народження. Ну, а я кажу, що хай би вже пошвидше вилізав десь 1 числа і достатньо, вже не хочу стільки чекати, важко і боюсь, що потім можуть бути важкі пологи, якщо довго дочекаюся. Ну, от, в принципі, це все, що сталося протягом цього тижня, більше ніяких новин немає, тому тільки показую вам свій животик. Ось який в мене вже пузік. Так, я весь час зараз ходжу в джинсах, а це вдягла платячко. Ось такий вже він виріс у мене. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Буду прощатися, як завжди чекаю на ваші лайки. І всім па-па!